Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. З'явилися хороші новини. По Чонгарському мосту вдарили ракетами. Всього зафіксовано три-чотири прильоти. Обсяг пошкоджень дуже суттєвий. То унеможливлює пересування будь-якої частини техніки. На даний момент невідомо, чи міст буде підлягати ремонту. Крім того, Збройні сили України атакували міст, що з'єднує Генічеськ і Арабатську стрілку. Даний міст зазнав сильних пошкоджень. І цим мостом проходив газогін, який вибухнув після попадання по мосту. Це спричинило вибухову хвилю, яка практично повністю знищила сам міст. Днями раніше окупанти зупинили пересування для цивільних автівок даним мостом і використовували його для перевезення воєнних вантажів на південь України із тимчасово окупованого Криму. Скоріш за все, удар був здійснений за допомогою ракети Storm Shadow. Велика ефективність даних ракет свідчить про дуже серйозне руйнування. Після точних попадань, саме завдяки систематичним ударам Збройних сил України, ворожа логістика на півдні нашої держави щораз більше зазнає краху. Це призводить до дефіциту боєприпасів, паливої техніки. Крім того, наступу українських воїнів на Запорізькому фронті пришвидшує плани окупантів до втечі з українського півдня до Криму. Але їм там довго не вистояти, адже вже зараз готуються до окупації Криму від російських військових колаборантів. Вірте в Збройні Сили України!